А ви знали, що лише ложка кхі робить жінку солодшою для світу? Є жінки, від яких не хочеться йти. І це не про косметику, не про зовнішність, це про гормони. Кхі допомагає тілу виробляти окситоцин, а це гормон ніжності, м'якості, жіночності. Ви стаєте солодшою, енергетично привабливою, жіночною до кісток. Зберігайте рецепт, формулу, після якої погляд стає теплішим. Ранішній рецепт «Ніжність у чашці». Коли в жінці багато окситоцину, в її житті багато любові. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд з безпечного омолодження у подарунок. Три дев'ятки на консультацію. Коментуй, відправ подрузі, підписуйся, у нас багато жіночого. Якщо було корисно, став лайк.